Вітаю, ви дивитеся оперативну чесну інформацію. Будьте з нами і ви дізнаєтеся про те, чим жили Львівщина і Львів, зокрема. Останній день березня приніс нам такі події. Замість вітань та оплесків – гроші на квиток додому. Місцеві активісти зірвали представлення нового прокурора.
Люди призначалися прозоро і згідно конкурсу.
У Львові відзначають 26-ту річницю підняття прапора. Голодні, без стипендії та права на освіту. Чи виживуть місцеві ПТУ?
Не знаю, чи за березень дадуть. Ніхто нічого не говорить.
Громадські активісти зірвали представлення нового прокурора Львівщини. Більше півсотні людей заблокували трибуну і не дозволили очільнику прокуратури познайомитися із колективом. Львів'яни певні, перед відставкою Шокін навмисне роздає посади без попереднього обговорення, прозорого конкурсу та узгодження із громадськістю.
Поміж працівників прокуратури, які прийшли привітати нового очільника, у залі львівські активісти з більш ніж 10 громадських організацій. Ще до початку офіційної частини вони озвучили вимоги – ніяких призначень, поки львів'яни самостійно не проінспектують кар'єрний шлях Віталія Мякішева.
Шокін в останні години собі чомусь вирішив, що от на Львівщині буде такий собі Мякішев прокурором. Це природній процес, коли громадяни України є платниками податків, вони можуть вимагати, щоб на ті чи інші керівні посади, від яких залежить захист, власне, цих громадян, люди призначалися прозоро і згідно конкурсу.
Обурених через непрозоре призначення закликають на спільну нараду, вислуховують, проте просять не гарячкувати, адже причин не виконувати вказівки Шокіна у них немає.
Людина працювала в прокуратурі Житомирської області, Західної України. Жодних компрометуючих матеріалів я дав доручення своїм прокурорам, передайте, дайте мені все, що є на цю людину. Майданівські справи я не знайшов. Ви знайшли? Покажіть.
Втім, аргументи від керівника антикорупційної прокуратури людей не переконали. Врешті Віталій Мякішев погоджується у вівторок підготувати усі необхідні документи, зустрітись з львів'янами і довести, що приїхав немарно.
Я відкритий до співпраці з громадськістю, з владою, з населенням. Я так скажемо, від людей я ніколи не ховався. Я готовий до праці на теренах Львівської області. А ну, така зустріч, я думаю, що вівторок ми проведемо діалог, співпрацю, знімемо всі питання і буде все добре.
Нагадаємо, на посаду прокурора Львівщини призначено старшого радника юстиції Віталія Мякішева. Відповідний наказ 29 березня підписав Віктор Шокін. В органах прокуратури правоохоронець працює вже 17 років, родом із Хмельниччини. Остання посада – заступник прокурора Житомирської області. Христина Величанська, Олег Гонтарчук, програма «Очі» на Львів ТБ.
Він умів воювати, та ворожа міна вкоротила йому віку. Львівщина знову в скорботі. На сході загинув наш земляк, легендарний боєць 17-го окремого мотопіхотного батальйону Дмитро Годзенко. Сьогодні вранці у зоні АТО під час чергового обстрілу міна потрапила в будинок бійців. Осколки завдали Дмитру несумісних із життям травм. Годзили, як називали бійця побратими, не стало. Над ратушею підняли національний стяг. Перед сесією міськради депутати декількох скликань освятили та вивісили жовто-синій прапор. Так вшанували 26-ту річницю підняття символу країни над Львівською мерією. Втім, урочистий початок сесійного засідання не надихнув обранців на активну роботу. До обіду розглядали лише депутатські запити та перше питання з передбачених понад 50.
26 років тому Львів став першим містом в Україні, де підняли жовто-блакитний. Депутати першого скликання тоді таємно шили стяг, аби він замайорів над містом.
Коли ми це робили, ми свято вірили, що цей прапор буде весь час майоріти над ратушею. Це саме головне. І я хотів би, щоб люди завжди пам'ятали цих людей, перших, які не побоялися стати біля керма тоді, будемо так казати, першого незалежного міста. Бо дійсно зі Львова почалося все.
Це, власне, сила нашого міста, традиції, і ми кожного року вшановуємо пам'ять і нашого прапора, і наших депутатів, які тоді зробили мужній чин.
Відтак депутати теперішнього скликання розпочали сесію. Зокрема, заслухали інформацію про те, чи готове місто відмовитись від послуг ЖЕКів. До пришестя ОСББ залишилось всього декілька місяців. Та як господарювати по-новому і правильно провести житлову реформу у місті ще поки не знають.
Ми запропонували, напрацювали механізм, як ми бачимо цей перехід. Ми будемо пропонувати створення у Львові в кожному районі муніципальної компанії управляючої, яка зможе надавати послуги з обслуговування будинків.
А ще депутати слухали звіт поліцейських. Майже годину засипали правоохоронців запитаннями. Насамперед хотіли знати, як патрульні розв'язують проблему із хаотичним паркуванням у центрі міста.
Зупинка стоянка в невідведених місцях – так. І ми з цим активно працюємо, ну дійсно дуже активно працюємо. Реально є багато місць, де на початку нашої діяльності я так дивився, думав, о, та ми тут ніколи порядку не наведемо. Зараз дивлюся, о, та тут порядок.
А ще депутати не дозволили виконкому видавати містобудівні умови. В той же час створили робочу групу, аби осучаснити статут міста. І на завершення взялися виділяти кошти. Зокрема, 700 тисяч гривень спрямують на те, аби у місті встановили гучномовці та сирени для системи оповіщення. Ірина Мочульська, Василь Скопик, програма «Очі» на Львів ТБ.
Гранатою по Парасюку. Сьогодні вночі, коли депутат у Києві паркував свій автомобіль, у нього полетіла вибухівка. Як розповів опісля сам Володимир Парасюк, хто саме зазіхав на його життя, він не помітив. І хоча, за словами очевидців, автівка нардепа стояла за 2 метри від епіцентру вибуху, ані сам Парасюк, ані його транспорт не постраждав. А за словами побратимів по партії, до медиків політик усе ж звернувся, втім за психологічною консультацією. На місці події працювали експерти вибухотехніки. За фактом замаху на життя депутата вже відкрили кримінальне провадження.
Набрав телефон, підняв Володя, в принципі, сказав, що так, відбувся вибух, з ним все було гаразд, тобто він не постраждав. Пояснив ситуацію, що на його паркомісці була машина, він вирішив переставити свою машину трошечки далі, і коли від'їжджав, в принципі, пролунав цей вибух.
Немає грошей ані на зарплати, ані на стипендії. Професійно-технічні училища Львівщини на межі закриття. Аби прогодувати дітей-сиріт, які здебільшого і навчаються в ПТУ, викладачі по черзі носять в училище хліб та картоплю, а студенти змушені пропускати пари, бо не мають грошей навіть на проїзд. Тоді, коли ПТУ борються за існування, держава знімає із себе усю відповідальність. Президент Петро Порошенко ветував закон про виділення з держбюджету майже 6 мільярдів гривень для потреб профтехосвіти. Тож фінансування закладів й надалі залишається головним болем місцевих громад. До прикладу, вже третій місяць Дрогобицьке ПТУ буквально випрошують по копійці у місцевої влади. Натомість місто грошей не має.
Вже другий місяць без стипендій сидять понад 1000 студентів дрогобицьких ПТУ. Серед них і Максим Мельник. Хлопець-сирота, і навіть крихітна стипендія була для юнака життєво важливою. Утім, через брак коштів вже як 2 місяці сподей вчиться виживати. Деколи не вистачало на харчі, а інколи збирав по копійці, аби доїхати на пари. Жив за кошт бабусі, яка на мінімальну пенсію утримувала не тільки Максима, але й двох його братів.
Проїзд в автобусі платний, бо так брати не хочу, то треба було у баби всі гроші брати. Баба теж пенсія одна. Так що дуже було погано. Не знаю, чи за березень дадуть. Ніхто нічого не говорить.
Де знайти гроші принаймні на хліб? Прогодувати дітей-сиріт у Дрогобицькому професійному політехнічному ліцеї немає за що. Кухарі пригадують, що на початку року вимітали із засік останні крупини, а коли в тарілках студентів їх зовсім стало порожньо, почали зносити з дому хто що міг.
Було дуже тяжко дітям, а хліб купляли ми всі по черзі, чи якусь булочку, щоб тих дітей прогодувати. Приносили продукти всі, які хто міг. І картоплю, і муку, і, наприклад, і варення різні, соки, щоб тих сиріт прогодувати, поки нас не профінансував місцевий бюджет.
До тотальної економії в училищах вже звикають і студенти, і викладачі. Взимку скручували до мінімуму батареї та цокотіли зубами. А через борги тут днями доводилося сидіти без світла. Варіантів існування, чи точніше виживання, освітяни поки не знають, але й на державу теж не надіяться.
Була затримка оплати за комунальні послуги, нам навіть короткочасно відключили світло. Зараз вже підійде термін сплати електроенергії за березень місяць.
А коштів ще немає і не знаємо, як воно буде з понеділка. Тобто, напевно, знову прийдеться організовувати похід до міської ради.
Утім, у місцевому бюджеті Дрогобича ледь знайшли 2 мільйони гривень, аби перекрити витрати училищ за січень і лютий. Більше грошей не дадуть, попередили у міськраді.
Якщо перейняти на себе фінансування профтехосвіти в Дрогобичі, ми залишаємося без доріг, ми залишаємося без ремонтів житлово-комунального господарства і так далі.
Загалом на існування дрогобицьких ПТУ необхідно знайти 25 мільйонів гривень, яких поки немає. Єдиний вихід із ситуації – чергове просити державу докинути області декілька мільйонів, щоб таким чином компенсувати витрати місцевого бюджету. Тож на минулій сесії депутати Львівської облради зробили ще одну спробу та написали звернення до президента України.
На сьогоднішній день бракує 200 мільйонів гривень для того, щоб можна було виплатити заробітну плату, пенсію і інші видатки, що пов'язані з профтехосвітою на території області.
Але поки обласні обранці чекають, то розуміють, із таким фінансуванням кожне друге училище Львівщини під загрозою ліквідації. А тисячі майбутніх фахових газозварювальників, будівельників та механіків можуть таки залишитися без освіти. Олена Ровенчук, Антон Лакіза, програма «Очі на Львів ТБ».
Допоки держава не поспішає виправляти свої помилки, недоліки в роботі взялися ліквідовувати онурівці. 2 та 3 квітня частину Городоцької закриють, аби компанія, яка декілька років тому тут укладала дорожнє покриття, змогла усунути недоліки. На 2 дні закриють для проїзду ділянку Городоцької від вулиці Шпитальної і до церкви Анни. У цей час не курсуватиме шостий трамвай. Українських артистів з проросійською позицією у Львові не чекають. Перейняти досвід у Луцька та заборонити концерти зірок, які попри війну продовжують гастролювати Росією, ініціювали активісти бойкотного руху. Потапа і Настю Каменських, Світлану Лободу, Ірину Білик, Ані Лорак та інших артистів українського шоу-бізнесу, які продовжують веселити публіку країни-агресора, у Львові більше можуть не почути. Активісти переконували міського голову Львова взагалі заборонити у місті концерти, на їх думку, артистів-зрадників. А сьогодні таку народну ініціативу підтримали і міські депутати. На черговому скликанні міських обранців зачитали відповідне звернення. На наступній сесії його повинні винести на голосування. Нагадаємо, раніше гурт «Сансей», який активно виступає у Криму та Росії, скасував свій концерт у Львові. До Галичини мали приїхати 7 квітня.
Луцька міська рада заборонила виступи всіх артистів, які виступали на території Росії, Криму і окупованих територіях. І я думаю, що ми підемо цим шляхом. Я думаю, що воно не менш законне, як і рішення про те, що після 10:00 у Львові не продають алкоголь. Це теж раді здоров'я нації.
Це усі новини. Дивіться нас, аби знати найцікавіше. Також нагадую, усі наші відеоматеріали маєте можливість переглядати у нас на сайті Львів ТБ. А якщо у вас є цікаві теми або питання, які вас хвилюють, телефонуйте до нас на гарячу безкоштовну лінію. Гарного вам настрою, на все добре.